Сука, щас буде знов больно. Скоріше всього, що в тебе є якесь токсичне середовище. Можливо, ти навіть кажеш, та ні, у мене всі такі няшки. Це людина або група людей, яке тебе прям, ну, їсть. І от їх важливо замінити на екологічне. Не обов'язково від них там відмов... Просто треба сказати, дивіться, мені не окей так, таке спілкування. Мені, я хочу спілкуватися так з людьми, аби мені було добре. І вам було добре. Давайте поміняємо якусь модель, бо ми не можемо. Я не можу вас виключити, бо я з вами працюю, наприклад, або служу. Коротше, з ними треба проговорити, бо якщо ні, то треба буде заводити собі нових людей, з якими вам буде комфортно. І говори. Говори про, про те, що тебе болить. Побратиму, посестрі, сестрі, психологу, священнику, другу, куму. Говори про те, що тебе болить всередині. А ще не забувай, що у нас є дуже крутий телеграм-канал, і там зовсім інший контент. Так що бігом підписуватись.